Ну і другий ножик вашої уваги. Має такий ножник Kydex. Значить, тут ультралок. Має мусат керамічний, щоб можна було ножик підправити. От. Сам ножик це Спай. Давно я таких не робив, хоча я таких вже зробив, мабуть, ну, штук, мабуть, за триста точно. Та, мабуть, вже за п'ятсот я їх зробив за ці десять років. Дуже популярна раніше була модель. От. Це щось давно такі не замовляли. Я не робив. От. І я їх робив такі яскраві. <clears throat> І тут якраз мені такий матеріал попався під руку. Я вже з ним робив, роб-, ну, працював. Це збройовий ламінат. От, дуже добрий такий матеріал. Це те, що ставлять там на приклади, на, на, на таке на все. От, ось такий ножик Спай. От, він піде в продаж, він робився в незамовлень. Е, дивіться, це Н шістсот дев'яносто у нас. От. Дуже зведений дуже тонко. Дуже делікатний тонкий носик у нього. Тобто, такий, він буде дуже-дуже різучий ніж. Так, сто десять у нього лезо. <clears throat> От, і сто п'ятнадцять руків'я. Піде в продаж, буде коштувати три тисячі гривень. От, я в описі напишу. От, такий комплектик буде. От, ну, хочу ще один ніж показати. От, він ще, бачите, недороблений, він без ножен. Сьогодні тільки його зробив. Ось такий, хлопці, ножик. Це ножик Кефарда, так називаємий. Ось. Теж він Н шістсот дев'яносто. Ножик має лінзовані спуски. Не знаю, чи буде видно тут на камеру. Ну так от гуляє лінійка. Тобто досить такі лінзовані спуски він має. Цей ніж зведений, хлопці, в нуль. В абсолютний нуль. Тобто тут немає ніяких підводів, абсолютно. От, і зведений він в нуль до такого ось. Тобто, ну, просто розпадається. <clears throat> Тобто, що я зробив? Я звів його в нуль, потім на руках ще дозводив на скотч-брайті, так, щоб, ну, було зовсім в нуль в нуль. Потім взяв, у мене є <clears throat> фетрова лента. На фетрову ленту я наніс, ну, щось типу пасти Гої. Ось така полірувальна паста. І вже на руках нею виводив так, щоб, ну, блін, ну, я не знаю. Буде видно чи не буде видно.
Ну, ось якось так. Тобто ножом можна бритися. Отакий ножик, хлопці. Нагадаю, це Н шістсот дев'яносто. Він має сто тридцять довжину леза і сто двадцять довжину руків'я. Руків'я, як бачите, в мене бочкою. О, це джі десять. От, піни мозаїчні. Дуже добрий баланс у нього. Зразу тут за першим піном. Ось так. Ножик піде в продаж трошки пізніше, коли дороблю на нього ножни. Ось такі ножики, хлопці. Дуже дякую вам за увагу. Ставте лайки, якщо хочете, підписуйтесь. Слава Україні!